Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Почнемо з того, що на гарячу лінію звернулася пані. На зупинці лежить чоловік. Каже, що військовий, не місцевий. Не пам'ятає, як сюди потрапив. Приїхали наші муніципали, перевірили документи, усе чинно.
Розбираємося.
І ось, наче у фільмі про дружбу, з'являється побратим. Забрав товариша додому, щоб той більше не сидів на зупинках. А тепер про тих, хто паркується як хоче. Наші інспектори перевіряли правомірність стоянки на Героїв України. Пощастило двом водіям, вони встигли наживо отримати бонус. Персональні настанови про те, що означають ці загадкові дорожні знаки.
Ви бачили знаки з тої, з тої сторони, які забороняють тут зупинку і стоянку.
Вибачте, перша з бабусею привезла до лікарні на снімок.
Я розумію, але треба машину прибрати. Будьте в контакті, потім під'їдете.
В больницу можно заехать.
Вже від'їжджають.
Надо від'їхати.
Чудове нагадування, що міська влада зробила альтернативу для того, щоб містяни перестали порушувати. Безкоштовна стоянка трохи нижче лікарні. Пам'ятайте, що екстрені випадки привозить швидка допомога, яка через таких горе-паркувальників суттєво затримується. Але не лише автівки захоплюють територію. Батьки зателефонували на гарячу лінію, бо неподалік їхнього будинку з'явився чоловік без постійного місця проживання.
Наразі приїхали по виклику. Розбираємось щодо цього.
Прибули муніципали, провели роз'яснювальну роботу і порадили знайти собі інше місце для ночівлі.
Пообщались, ушел. Пока нет.
У нас не лише люди, але й собаки полюбляють бути в центрі уваги. Вечірній дзвінок у дворі компанія з собакою влаштувала веселе застілля. Наші патрульні приїхали і одразу отримали привіт від чотирилапого охоронця.
Добрий вечір. Муніципальна варта. Собака чья? Чому без намордника?
Просто делали. Сейчас нельзя намордник одевать.
Ну то може не варто гуляти з собакою на дитячому майданчику? Хоча в цій ситуації багато чого не варто.
Детская площадка, во-первых. Вы распиваете алкогольные напитки. Это во-вторых. Громадське місце. Собака без намордника.
Нужно что-то с этим всем делать. Все, уходим.
Ще одна собача людська історія. Патруль зустрів чоловіка, який вирішив задрімати прямо посеред вулиці. Біля нього вірно чергував пес. Спочатку навіть здалося, що це була репетиція охоронної служби.
Молодой человек. Подъем. Просыпаемся.
Але довелося розбудити чоловіка і відправити його разом із псом на домашню базу.
Чоловік пішов додому.
Все, давай потихо.
Тим часом інший герой вечора, який також відпочивав, заснув прямо під зорями. Принаймні так він пояснив свій стан, коли муніципали нагадали, що культурний відпочинок має свої правила.
Добрый вечер. У вас нормальненько все?
Ну, все, да.
Просто отдыхаете?
Все нормально, ребята, все хорошо.
Самочувствие, все в порядке?
А где проживаете? Далеко?
Не важно, все хорошо.
Тож випив, повертайся додому, а не перетворюй місто на власний курорт. Ну і як без порушників комендантської години? Перший романтичний дует засидівся в гостях. Ми зовсім не помітили, як годинник пробив комендантську годину, зізналися вони.
Документы есть при себе?
Да давайте идемте ко мне домой.
Подождите, подождите.
У вас есть при себе документы?
Не спешите.
Да куда, если от полковника?
Подождите на секундочку, не спешите.
От полковника вышли, блин.
Виписали усне попередження і побажали мирної ночі. Наступного разу – штраф. Посиділки – це, звісно, прекрасно, але краще, коли вони закінчуються до дванадцятої. Ще один романтик порушив правила, бо занадто захопився почуттями. Ну що ж, любов сліпа не лише до віку, але й до часу.
Пів першої ночі. Чому ви порушуєте її?
Пішов до дівчини на побачення, дівчина задержалась, треба було зачекати якийсь час.
А от один мандрівник із сусіднього села вирішив провести експедицію до міста, приправлену оковитою.
Документы есть?
У Жени.
Какого Жени?
Ну там он украл у меня.
Как, как украл?
Вот так. Вот забрал мой рюкзак, все забрал. Рюкзак украл у меня.
Документів із собою не мав, тож поїхали у тур до поліцейського відділку. Часом на чужій території краще знати межі своїх можливостей. А на цьому у нас все. Муніципальна варта продовжує стежити за порядком. Іноді навіть у компанії собак та романтиків. А ви пам'ятайте, любити можна довго, пити обережно, а відпочивати культурно. До нових зустрічей! Завжди ваша муніципальна варта.